Друге питання. Добре, тихенько.
Регламент ставити зрозуміло.
Про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад. Друге питання.
Та слухайте, ну що ви говорите? Пішли говорити.
Надання згоди. У кого які зауваження, пропозиції по тому? Ми їздили, їздили дивитися, як в других містах, селах утворювали територіальні громади.
Скажіть своє бачення, так.
Досить цікавий досвід поспілкуватися, побачити, почути, що люди говорять, що люди роблять. Ну, мене не вразили.
А яка то громада? Яке то, яке то селище?
Враження в мене було негативне дуже.
Як, як називається селище?
І, як там Ірина Михайлівна?
Новий Кал... Новий Калинів.
Новий Калинів перед Самбором.
І Бахта.
Там було місто, п'ятитисячне місто, до нього приєдналися села.
Ні, Дубляни туди не входить, ні.
Було воєнне таке містечко було,
Дубляни окремо.
А скільки сіл приєднали вони?
воєнне.
Скільки там сіл, скільки людей?
Чотири щось села згідно перспективного плану приєдналися, до речі.
А населення кількість яка там?
Е, населення е, дванадцять, певно, чи скільки там тисяч.
Так.
Ну, він казав, е, нема чого створювати, той голова територіальної громади, якщо немає певної кількості населення. Що дванадцять тисяч мінімум треба, щоб було, щоб вона була ефективна, щоб можна було всі служби, цей, щоб запрацювали, залучити. Було що е, утримувати і розвивати.
Скільки не менше? Не менше скільки?
дванадцять тисяч. Нас, якщо б Полунична і виходить дванадцять, і Полунична, Прибужани і це,
Прибужан.
Не знаю.
не знаю, не знаю, так, а виходить. Хоча там та сторона не дуже там горить і там є питання. По Прибужанах, тому що передмістя Кам'янки це неправильно, ми ніяк не приєднаємо до себе, тому що туди діти ходять до школи, до садіку, до...
Дуже важко, так?
і це проблема, то точно відійде до них. І, ну не знаю, то таке.
Проблеми в школах.
Хіба грабини?
Е, ну, ще що можна розказати, їздила Марійка, зараз розкаже, ще хто їздив, Ірина Михайлівна була, Оля.
Ну там, що вони розказали, це є проблема буде зі школами. Там також буде, буде скорочення.
Ну, розказуйте повністю все, що знаєте, бо ми на зараз, щоб голосувати.
Е, мене враження, він не казав про якісь плюси. Він казав тільки одне, треба працювати, наповнювати бюджет.
По факту.
Похвалитися нічим не було.
А чим наповнювати?
Так, ну.
Чим? Тиснути на підприємців, на підприємство, щоб було за що жити і ту громаду утримувати. Е, тішився, що там двісті тисяч заклав на футбол, то так мене це і вразило. Ну, ми більше заклали, до речі. Я б не хотів, щоб наша громада бідувала за рахунок
То значить, має.
Яке в них є виробництво?
когось.
А яке в них там є виробництво?
Виробництва нема ніякого, це є просто військова частина.
Військова частина.
І за рахунок військової частини в них
Але чим вони, чим вони казали, що вони себе дуже їм добре, тому що там є Ярослав Дубневич, який в Верховній Раді депутат, який їм підтримує всі їхні питання, лобіює всі їхні питання.
нарешті, що запрацював. Бо в шкіль були другі, так що жалівся на всіх тих попередників, а на цього вплив чогось, Дубневича.
Ну, а наш депутат нас підтримує? А наш депутат нас підтримує?
Ну таке потім.
Перемин, там медицини в них немає.
І, до речі, ще вразило, що не готова законодавча база.
Від одного депутата.
Дуже він рішучий той голова.
Якби не Дубневич, то би громади не Що мало мало тим.
Я не такий мудрий, як він, чесно вам скажу. Я реально, в мене такий страх взяв. Я як послухав його, от я вам скажу, це те саме, що перший раз виграв вибори.
У мене такий переляк був, я от його послухав і подивився на то все. І зараз об'єднувати я злякався. Тому що добре, що він креативний, ще має здоров'я, ще на щось його хватить. Видно, він там все рішає, людина. Але там не було чим похвалитися. Він там нас водив. Ми багато більше без об'єднання зробили за ті роки. І музична школа у нас запрацювала є, і ремонти покращі в селищній раді, є де по чому гривну, там стола нормального немає. І розумієте, і, і питання є, виникають по тих об'єднаннях. Багато було навіть неправди по тих, що стали ми ті во дискусії, що там земля буде до громади. За межами міста ще землі, села, населених пунктів ще ніхто не передав землі. Та банда зверху не хоче передавати. Що нам об'єднуватися? Що ми з того будемо мати?
А Брезінський тут казав, що землю підуть,
Я би хотів потенціалу більше.
Так, казав, що передадуть.
Він казав, він каже, ще нічого не передали.
але не передали.
Законодавча база взагалі не готова. Я так рахую. Бігати, їздити до Києва, мене там немає, як в нього є знайомі, Дубневичі і всі остальні. Я так не працюю. Я лобіювати не вмію.
Для чого громада, якщо залежна від одного депутата?
І от в мене виникло, колись я більше тішився, думаю, треба, об'єднувати треба. Зараз в мене трошки думка так змінилася. Ліпше на місцях ще більше колгосп створити і не впливати ні на що, на зміни і на розвиток, то мене трошки... Я тут не можу навести порядок.
Тоді це виглядає так, як вотчина депутатів.
Депутата, Дубневич бізнесмен, великий мер. Дві великі різниці.
Е, Хочу думку дати, бо десь нам десь нам експерт Брезінський, е, наприклад, розповідав відносно того, що всі служби будуть створені, і так як говориться, що зараз на законодавчому рівні те питання теж не врегульовано.
Тихенько, тихенько.
Тобто ні казначейської служби, фактично вони ні пенсійного фонду, вони того нічого не мають. Єдине, що вони зараз мають, це відділ, ну, соціального захисту, це єдине, що вони зараз мають на місці.
В нашої громади є проблеми, які треба вирішувати. В об'єднаної громади є проблеми, які треба вирішувати. Але це те, до чого ми прийдемо. За рік, за два, як хочете. Розумієте про це? Землі так ще закон не врегульований. Але допоки ми об'єднаємося, це ще рік часу. Це друге. Пораховано економічна доцільність. п'ятнадцять мільйонів. Це якщо брати всі наші сільські ради, це є бюджет на станом дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо брати об'єднану громаду, це двадцять вісім мільйонів, не враховуючи екологічного податку. Ще одне. В нас, якщо Прибужанівська сільська рада має десь біля вісімсот шістнадцяти чи вісімсот шістдесят чоловік. Тобто, куди вона вирішить йти, це її справа.
Та де?
вісімсот?
тисяча триста, тисяча триста прибужанівська.
Може бути. Можливо, я помиляюся.
тисяча триста. У нас є прибужання.
Тоді у нас виходить біля одинадцяти тисяч.
Люда, Роман, скільки?
Тобто, по людському капіталу у нас виходить. Знову ж таки, давайте думати з різних сторін, а що ми втрачаємо? Що ми втрачаємо? Ми втрачаємо час, все рівно прийдемо туди. Ми втрачаємо лікарню, все рівно прийдемо до того. Ми втрачаємо можливості, які є грантові і які дають на підняття.
Тисячу.
Я розумію, Роман Ігорович, про те, що там треба це, але очі бояться, руки роблять.
А?
Я скажу,
Ви берете на себе відповідальність зараз.
я скажу, Ярина Степанівна, з об'єднаннями громад я як селищний голова втрачу дуже багато часу. Мені тим колгоспом займатися, я тут не можу навести порядок.
Ну це ваші справи і ваша відповідальність.
На державному рівні ніхто ніколи не допомагав.
Ні, то в першу чергу
І ви, до речі, не долучалися, щоб допомогти. Бо всі літаємо, а мені долучайтеся.
Та ви що розказуєте?
В першу чергу
Скинути відповідальність на голову легше всього.
Перевибори.
Об'єднаної громади.
Іра, зупиняє тільки то, розумієш, що дали команду і не розро- не розробили моделі законодавства. І ти їдеш, як в тому анекдоті, дійсно, або в партію ти вступиш, або ще
Законодавство не врегульовано.
Ні, ну, ми центр, я маю на увазі розпорядження, як центр територіальної громади. Ми ініціюємо.
Ідея гарна, але що її робити?
Я ініціював, я сам
А якийсь протокол робився тих сіл,
Ні, діло в тому, що ми маємо зараз прийняти да- рішення дати згоду на добровільне об'єднання. Ми це рішення скеровуємо в ці громади. І в цих громадах проходить обговорення і рішення, їхнє рішення теж.
Але ми не маємо
Ні, ні до того, ні, процедура не та. Процедура Зверху процедура, закон
Але як немає законодавства, то який
Закон про добровільне об'єднання. Ми можемо прийняти дати згоду на об'єднання, а ті сільські ради можуть не прийняти.
Треба мати якусь інформацію, чи нам то вигідно.
Дівчата, ну тихо. Всі разом.
Добре, у нас є гость, Роман, скажи, що може щось цікаве скаже.
Шановні депутати, дивіться, минулої п'ятниці ми зустрічалися з трьома сільськими головами. Це є Желдецька, це є Полунична і це є е, ще одна. Е, ні, три, е, три сільських ради. А, і Сілець.
Ви представтеся.
Олександр Роман Володимир, житель села Прибужани, помічник депутата районної ради. І ми провели аналіз, що в них є на території і скільки вони отримують за свої е, ресурси. І вийшло, що е, Сілецька сільська рада за тисячу триста гектарів лісу отримує п'ятсот гривень в рік. п'ятсот гривень. Яка дохідна частина їхня? В них майно, яке було розпайоване, лежить, ніхто не платить ні за землю, ні за саме майно. Вони не можуть навести порядок. Тому чим ми будемо об'єднуватися ще, ми самі не знаємо. Тому що у нас в районі відсутній реєстр ресурсу, яким би ми могли об'єднатися. Перше треба реєстр створити, щоб кожна громада побачила, чим вона володіє, скільки вона може отримати коштів.
Найважливіша та земля, і до нас.
Я питаю нашого сільського голову, кажу, скажи мені, будь ласка, залізна дорога проходить по нашій території, скільки громада отримує? Ні скільки. П'ять кабелів Укртелекомівських, скільки? Ні скільки. Скільки опор стоїть? Ні скільки. Дорога Львів, скільки отримує грошей? Ні скільки.
До речі, до речі,
Ми багаті, але не своє майно.
Це поза межами села.
І це, о, до речі, слушне зауваження.
Але в межах адміністративно-територіальної одиниці.
Але то, що знаходиться поза межами села, воно зараз не входить в базу.
Це, слушне зауваження. От що говорив той голова об'єднаної громади? Він тільки говорив по наведенню порядку по податках, по всьому оце. Все. Він знав, що як він тільки зупиниться, не буде працювати в тому плані, не буде то все розпадеться робити.
І тут так само нам треба діяти, е, навіть на тій маленькій землі, яка є.
А як можна вести порядок, ти не маєш ніяких прав? Ти не можеш ні на кого вплинути.
Є права. Зараз заключаємо угоди нові, е, будемо наповнювати бюджет і
Поза межами села немає права.
А є Конституція, і в Конституції чітко сказано, адміністративно-територіальна
тим працюємо. Договори оренди
Пане Роман, якби Конституція в
одиниця.
Вони мають всіх десять.
нас працювала, ми би
Ні, ну але ж там може
Ну так треба працювати по Конституції, а не по поняттях.
жили дуже гарно відповідаючій державі.
Ніхто не робив, Рома. Знаєш, ніхто не робив.
Дія Конституції
Ніхто не хоче
до того треба йти, отакі ми ментально говоримо що ти
давно вихолощена. Це постанова.
Ми ще днями жили по Конституції.
зробиш?
І буде зовсім
Добре, питання тоді, коли повертатися до того? І коли, наприклад, законодавча база буде?
Це можна ще на другий рік то провести і пробувати. Там ще проблема, ми якщо затягнемо в термінах, там буде проблема з тим, з бюджетом, формуванням бюджету. Там взагалі, там вже було десь
Ми будемо працювати з тим бюджетом, що кожна місцева рада.
Якщо ми не вчасно зараз проведемо ці вибори і все остальне, так може виникнути ще дуже серйозно.
Мене цікавить питання П Д Ф О. Як в них стоїть питання по П Д Ф О?
Я ще тоді не слухав. Маріка може чого більше. Маріка, ти може слухала більше. Чи ти так мов мовчиш? Давай розказуй щось. Більше не візьму другий раз.
Я, наприклад, не, не так песимістично то все бачу, так як ви,
Ну та сісти тако собі і там.
е, Роман Ігорович.
Ну розкажіть, станьте, розкажіть. От вона розказала, що треба об'єднати.
Кожен своє бачення.
Людина чітко говорить, перше, чим об'єднати, треба з такими коштами об'єднати. Ви кажіть, що ви побачили позитивно. Наприклад, його підтримують, позитиву я там не бачу ніякого.
А який є у вас варіант?
Кажіть, будь ласка, позитив. Ви
Ні, Маріка трошки посиділа, я скажу, як все було. Маріка вийшла собі на
Ні, ні, тихо, Роман, Роман, я розумію, ви скажете нам.
а ми на роботі Маріка. І мені, як я зараз то організую, треба відповідати. І ми сиділи ще
Марія,
Ви взяли на себе цю відповідальність.
І Оля, і Оля сиділа, і Ірина Михайлівна сиділа. Я говорю за відповідальність.
Є село, яке має дохідну частину два мільйона. Він приєднується до нас. Скажіть мені, яке зараз село може вам сказати, що має дохідну частину, та які два мільйона? Півмільйона. Назвіть тут зараз село, я вам буду тоді говорити.
Земля буде.
А ви хочете об'єднати селець, який селець бере кошти, платить станції екологічні, там сто тисяч.
А що ви
І більше нічого немає. Треба чекати, треба чекати. Ви розумієте, дивіться, всі землі вони занехали, ростуть будь-якого. Можна було зробити аграрний цей.
Ігор Ігорович, ви не розумієте, що це, це процес незворотній?
А для чого нам Не буде цим займатися.
Давайте вислухаємо
Я, я не розумію, в нас нема варіантів, чи об'єднуватись, чи ні. У нас є варіант, чи зараз, чи
Коли років десять назад ми почали створювати громадську організацію, теж законів для полегшення нашого життя не було. Ми взяли на себе відповідальність, ми її створили і ми працюємо до сих пір. Я розумію, що є перепони, але через півроку і пізніше. У нас зараз буде одна, дві, три переваги, тому що ми зараз створюємося. Ми пройдемо це від початку До кінця, так як і кожна громада, яка зараз об'єднується. Так не врегульоване законодавство, так не врегульоване, але ж є можливість і навчатися, є можливість для зараз об'єднаних громад, кошти, гранти, пропозиції, підтримка. Ви розумієте це? Ми оцю базу ми втрачаємо. Ми можемо об'єднатися через рік, через два, так як вони об'єднували. Почекайте, не перебивайте, я вас не перебивала. Ми можемо це зробити через два роки, але відповідальність це наша спільна. Спільна зараз депутатів і ваша, Роман Ігорович, тому що це є наше рішення, наше рішення як цього. Так, села не мають таких прибутків, так, села не мають кожне два мільйони. Зараз бюджет сіл разом п'ятнадцять мільйонів, коли об'єднана громада двадцять вісім. Я ще раз поясню.
Але чим об'єднана?
Інша ситуація. Почекайте.
А утримання того?
П Д Ф О.
Добре, П Д Ф О.
Перше, шістдесят відсотків П Д Ф О, яке піде в бюджет.
Питання У нас на території нашій скільки є е, таких платників, яких П Д Ф О ляже в селище?
А так роблять в Новому Калинові. Вони розробили інвентаризацію бізнесу і заставили бізнес або перереєстровуватися на їхнє місце, або
Як ти заставив Галрегенерго перереєструвати?
Ні, до речі, є нові орендарі.
Ніяк.
Значить, оренда
Це є те, що є зараз реєстрація тих підприємців і ті підприємства, які є зараз знаходяться на цій території. Це те, що ми можемо рахувати. Ми не включали сюди ні лісок, ні інші е, підприємства, які не зареєстровані на цій. З іншої сторони, до року часу ці землі війдуть. Ми не можемо зараз впливати на те, що є поза межами. Ми і не зможемо це робити.
Ірина Степанівна, не говори так, що я вже бачу, як держава йде на зустріч, вже на входу. Вчора був загальний фонд, сьогодні вже спеціальний.
Роман Ігорович, приблизно так, як ви йдете на зустріч ініціативу, так і йде держава.
Сьогодні вже спеціальний. Ти взяв на обід, робимо роботи, воно все тако стало.
Слухайте, якщо воно все на державному рівні, як воно може бути в нас нормально?
Не може бути нормально, не може бути але є інші можливості.
А як депутати можуть знати, як Ті всі громади об'єднувалися ще в гірших умовах. Вони писали всі решта
Громада, уявіть собі, от кажуть, буде там об'єднана громада, треба писати проекти, а в нас до сьогоднішнього дня ніхто не писав. Так, це є моя вина. У нас є і агенція, у нас немає серйозного хоч одного проекту. Є підрядчики.
А в нас є, перепрошую, проектно-кошторисна документація.
То скільки об'єднуватися, що воно мені дасть? І моїй громаді дасть. Це є спільна вина, і як селищного голови, і тієї агенції, для чого її створювали. От дрібним проектом ми бавимося. Я підходжу з таким цікавим проектом спорткомплекс. Ні, агенції того не треба.
А Ні, перепрошую.
То готель не треба, то ще не треба. Я не
Для чого
Роман Ігорович, я на виконкомі розказувала про проектно-кошторисну документацію.
Це поговорити, кожен
Говорила я?
Коли ще я говорив за
І я ще раз кажу про проектну кошторисну документацію, скільки раз я вам говорила. Ви сказали, вам її не потрібно, що це є дармова трата грошей на таку папку документів. А жодного проекту серйозного не може бути без цієї проекту І це є ваша вина.
Чому ви не доводили до відома депутатському корпусу, виконкому і мені, коли я звернувся з серйозним проектом, що громада деградує, треба спорткомплекс, я що почув вас?
Де проект на проекту
Ноль. Що дало громаді? Ноль.
Якщо би був проект,
І зараз з ким об'єднуватися, з ким я тут роблю порядок?
На
Там взагалі
Гриша, ти хочеш перереєструвати підприємство, так?
Там вони не можуть.
Так.
На нас. Де зареєстрована Д Т? Знаєш?
Конкретно яка?
Не знаю. Я тобі зачитаю. Адрес реєстрації компанії Д Т. Чемістоклі Дерві три. Джулія Хоус, Нікозія, Кіпр.
Правильно, але наше підприємство Добротвірська ТЕС.
Він що тобі? Прийде сюди?
Добротвірська ТЕС, де зареєстрована?
З офшора, з офшора он прийде сюди.
Правильно. Де зареєстрована конкретно Добротвірська ТЕС?
На території Добротвірської території.
На території Добротвірської селищної ради.
Людина, я говорив з ним особисто, з тим керівником, він озвучував на всіх людей.
Тому податок піде сюди.
Найбільша в нього проблема – це кадрів. І мене це лякає.
Я вам ще раз кажу, нас цікавить Добротвірська ТЕС.
Я не такий мудрий, як він. А в мене ще й нема тих кадрів. То з ким мені то все робити?
Так вона тут зареєстрована.
Я просто, як мені то сказав, все, я дякую.
Вулиця Промислова.
Хто користується?
Я не такий мудрий, мені дійсно дядько грамотний.
Але податок іде куди?
Це, і...
Ви думаєте, що
А мені я рахую, я на даний момент з нашою громадою, з нашою агенцією.
Та сюди йде.
Що він, до речі, ще сказав?
Та що показує?
Він каже, буде створювати агенцію, щоб ховати від держави кошти, то все вилучає, то, що він наповняє.
Та що ви показуєте? Та подивіться, будь ласка, а чому екологічний податок сюди йде?
Наташа, дозвольте я скажу. Тільки що ми недавно тиждень тому говорили, що наше селище деградує.
Іде, іде через те, що вони хочуть вам його дати.
Що ми вивозимо по селах світло
Так.
Вона зареєстрована на вулиці
поробили, а в нас нема світла. В нас
Так.
Промисловій.
Це є моя вина, як голови.
нема доріг. Давайте ми ще три-п'ять сіл візьмемо без доріг, без світла, без каналізації. І будемо далі що? Далі сидіти, думати, як їх обладнати.
Світло
А так нічого не буде, будемо по селах.
Так само ви їх візьмете через рік. Ви їх все одно візьмете, але через рік.
Візьмемо.
Але, будь ласка, чого ви то не говорили на громадських слуханнях?
Але наведемо порядок. Я,
За
Я вам
що ще я зрозумів?
рік не наведете порядок, дайте спокій.
Люди, люди, ота, от, від того керівництва е, тієї територіальної громади, вони займаються, ну не такими роботами побутовими. Просто щось там приділили, що на, на громаду кошти. Дуже багато загальних питань. Ми ще, я ще більше розсіюся як голова, і роботи взагалі ніякої не буде такого на місцях. Я забудуся взагалі за все, що, що тут робиться все.
Може нам утриматися?
Тому що це треба буде це.
А проголосувати так, як Стефа каже.
Хоча б воно треба, треба рухатися в тому напрямку.
Ми не можемо.
Ну,
Нема
Мало.
Наші, наші
Потім їх все одно не буде, а ви будете їх задурно всіх об'єднувати. Тому що зараз виділяють кошти на ті
Що я
От іменно що може. А ми поки об'єднаємося, то рік пройде.
Маєш дзвінок якийсь.
Ні, е, чесно говоря, коли от, е, ініціював, думаю, буде більше землі, будемо вчитися наводити порядок, бо дивишся, як то все розкрадається, нема господаря на тій землі, люди байдужі. Це правильна практика об'єднуватися, і воно треба, коли, але коли воно буде в нас, то ти будеш господарем, ти бачиш, і злодій вивіз ліс краде, то твоє краде. А зараз що є? А землю так і не передали. Ну що ти можеш впливати? І по-перше, треба дуже відчувати, скільки ти маєш важілів впливу, як впливу, як голова. Я так дуже багато не маю тих важелів впливу, як селищний голова. І навести порядок з тими податками не все одно. Хоча воно цікаво, ми рухаємося все рівно правильно. Як проголосуєте, так і буде. Ще одне, як підтримаєте. Чекайте, зараз. Зараз, якщо, е, до речі, навіть мій голос це є до речі. Якщо ви зараз це підтримаєте, я підпишу і воно хай йде, рухається далі, як селищний голова. Е, Якщо ви підтримаєте. Але я хотів, щоб ми спільно несли відповідальність, а не Стефан мені говорили, як голова, так треба в ніякому разі.
Я, власне, кажу, а яка ваша
Несіть, ви є представники громади. Позиція я отримую зараз поки що.
Ваша особисто. Мені здається, що
Давав розпорядження, я хотів. Зараз я отримую, тому що питань багато є. І я дуже розсіюся, Бог знає на, на які проекти за межами своєї громади, де мене вибрали.
Тому в мене є пропозиція, але я не можу сказати.
Я би хотів більше долучитися тут, конкретно з людьми попрацювати, щоб вони були більш свідоміші, активніші, і щоб ми дійсно дійшли до тої.
Я то, власне, я маю пропозицію, можна? Я, давайте будемо сидячи, щоб не. Е, значить, пропозиція в мене слідуюча. Абсолютно правильно, питання досить цікаве і потрібне, і воно буде рано чи пізно.
Буде.
Але в сирому вигляді, щоб так не вийшло, що ми і там послухали і щось таке ще, наприклад, навіть по екології, багато чого нам не зрозумілого, тут сидячим депутатам, і ми тільки просто підносимо руки і не знаємо конкретно, а чи то так воно би мало бути. Тому в даній ситуації, щоб знову ми не вийшли голослівними, у мене така думка, що якщо вам розходиться, щоб ви попередньо погодили розпорядження, ви би могли зараз сказати погодити, але за умов. Якщо такий варіант вам, якщо немає умов, то тоді питання залишається.
Умов немає. Треба рухатися вперед. То треба рухатися.
Чесне слово, так як ми перший раз чуємо про об'єднання, я перепрошую. Ми вже те питання і те їждження мали давно зробити. І як то буде виглядати, якщо ми зараз проголосуємо проти, коли громада проголосувала за, і чого всі депутати не були з громадою разом і не, не вели ті дебати, та, може їх там було більше пенсіонерів, але то чиїсь ваші пенсіонери були, і ви мали бути разом з ними. І, і тепер ви починаєте знову говорити, давайте ми почнемо поїдемо. Та ви вже поїхати мали давним-давно, ми вже це питання мусолимо відколи ж.
Де ми там?
Якщо ви хотіли поїхати, їх сто п'ятдесят дев'ять було ще там того року, можна було їхати, лише треба комусь одному взяти і, і організувати, і їхати. Розумієте? Чого хтось чекає, що от давайте хтось хай організує.
Марія Йосипівна, можна мені? Марія Йосипівна, я до вас звертаюся. Ви кажете, що можна було раніше поїхати. Раніше їхати нікуди не було смислу, тому що бюджет закінчувався, бюджетний рік закінчувався, і в кожній тій територіальній громаді були якісь підсумки. Плюси і мінуси. Якщо б ми поїхали серед року минулого, що би хто побачив, як ніхто нічого не знав. Бюджет ви так само сьогодні ще будете міняти, додавати так само в тих сільських радах, тому що бюджет кінцевий то є результат роботи селищної ради за звітний період. От зараз вони поїхали, знають, що в минулому році, які були плюси, які мінуси подивилися. І поїхали вчасно. Скоріше їхати не було смислу.
Я наговорив, як
Хім. І ще хто?
Ну, там вже
А, то вже все, бачу, всі починають піднімати.
Давайте або всі хай тримають, щоб було видно.
Ну, та голосно.
Давайте
Піднімайте, щоб я записала, щоб вони не казали, що ви
Тримайте, тримайте, записують.
Хто за? Дякую. Люба Шкарабан.
Я мій голос так, до речі. Нічого не вийшло.
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім мене. Ну, ще раз, будь ласка, підніміть. А, троє. Ще раз порахуємо. Так, рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так і є.
А ще?
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Там мій так, до речі,
Він не голосує у нас. Дев'ять.
Ні, я голосую, але я підтримую те, що я ініціюю.
Підтримав, так.
То, що я
Утримався? Хто утримався?
Якась буде логіка.
Федина, Федина, Круляк, Раташ, Гнатів, Корінець.
Я думка, громада ще не готова. Ні в Києві, ні,
Ви не готові.
Наша громада не буде ніколи готова.
ні тут. Ірина Степанівна, ви чого то ведете? От поясніть, скажіть ви, чому я не готовий?
Ви не готові. Все, а ви не розказуйте за громаду.
Ну скажіть.
Громада проголосувала за.
Ну я не готовий, так?
Все, то кажіть, я не готова, а не громада не готова.
Ну я ж, я коли я, коли я вів дискусію, я сказав, що я не такий мудрий, як той дядько.
Хто проти?
І я не готовий.
За що отакі кажіть, я не готова.
Мої.
Тому що не дають, ні, ні землі, нічого не буде, от тако переорганізовують.
Яка робота, так і скажіть прямо.
Бери на
Звісно, що не буде.
Проти Руслан Вікторович.
себе відповідальність, а хтось буде нести відповідальність ще?
Мільйон, мільйон гектарів.
Все, голосування пішло, закрили тему.